Доброго дня! Це наш сьомий сюжет, де ми аналізуємо історичні події під час Великого переселення народів, яке проходило на території України в триста сімдесятих — триста сімдесят шостих роках нашої ери. У цих подіях згадки про слов'ян мінімальні. Основними рушійними силами стали гуни та готи. Саме тому ми намагаємось визначитися з їхньою кількістю на території України, а також з'ясувати, чи мали місце ці племена взагалі на території України. Отже, заб'ємо ще кілька цвяхів у труну під назвою Королівство Ойум і взагалі поставимо жирний хрест на домінації готів на території України. У попередніх сюжетах ми з'ясували, що історія готів під назвою Гетика, яку написав літописець Іордан, це суцільно брехлива казка, а Германаріх прийшов до влади так званих остготів після триста тридцять дев'ятого року нашої ери. Це офіційні дані римлян. Це підтверджує і готський історик Іордан. Адже саме цього року попередник Германаріха, Геберіх, ватажок вестготів, які жили на Дунаї, відійшов від справ. Насправді Гетика є компіляцією світових міфів різних народів і одного важливого документу. Те, що Іордан, за його словами, писав Гетику з пісень та переказів, не зовсім відповідає дійсності. З пісень він писав лише ту частину, в якій намагався приписати готам історію інших народів. Спробуємо проаналізувати його легенду. Так, у творі готського історика Іордана весь світ рухається навколо готів протягом останніх двох тисяч років. Тут і Геракл, і Телеф, і Олександр Македонський, і єгипетські царі, і великий перський цар Дарій Перший сватається до доньки готського царя. Всіх скіфських царів Іордан перехрестив у готів. Треба підкреслити, що Іордан намагався приписати готам історію скіфів. А історію скіфів він черпав з праць якогось Аблавія. Цього Аблавія із сучасних істориків ніхто не знає, і праці його знищені. Також Йордан скаржиться на якогось Іосифа, дуже авторитетного, за його словами, джерела. Адже той, цитую, упустив невідомо чому сказане нами про початки племені готів. Згадує лише о коріннях їх від Магога, він запевняє, що зовуться вони скіфами і за племенем, і за іменем. Кінець цитати. А не готами, як у Йордана. От Іосиф негідник. А ось ту частину, яка стосується приходу готів на землю скіфів та історію безпосередньо Германаріха і королівства Ойум, мені вдалося проаналізувати, адже вона була взята з конкретного документу. Цей документ описував подорож готів у триста тридцять дев'ятому — триста сорок першому роках з гирла Дунаю на узбережжя Азовського моря. І, ймовірніше за все, Германаріх потрапив на берега Азовського моря саме з берегів Дунаю. Іордан про це детально розповідає, але, як зазвичай, прибріхує.
Хочу підкреслити, що не було у готів ніяких епічних початків. І вся історія готів побудована на скіфській спадщині. Тобто у Іордана був дар спотворювати ні з чого новий мультисесвіт готів, тому з урахуванням цього почнемо аналізувати. Його легенда починається з того, що король всіх готів на ім'я Беріг привів готів з міфічного острову Готік Сканза. Ніхто не знає, де та Готі Сканза знаходиться. Якщо напроти Вістули, якщо вона північна холодна країна, то це Скандинавія. Щоправда, Йордан стверджує, що це острів, і там живе неймовірна купа племен. Насправді, перерахована кількість племен просто би не вмістилась на острові Готланд. А скандинавський півострів міг в ті часи сприйматись за острів, принаймні Іорданом. Це, до речі, і пояснює нібито родинні зв'язки герулів, вікінгів і готів. Насправді не було <clears throat> ніякого відходу із Готік-Сканзи. Це міф. Тобто тервінги або вестготи Дунаю вирішили організувати похід. Одним із воєвод у них був Беріг. Вони сіли на три кораблі і вийшли з острову, який знаходиться в дельті Дунаю. Цитую Іордана. Ти повинен пам'ятати, що спочатку я розповідав, як готи вийшли із надр Сканзи зі своїм королем Беріхом, витягнувши лише три кораблі на берег по цей бік океана, тобто в Готі Сканзі. Кінець цитати. Взагалі, якщо вчитатись у те, що пише Йордан, то термін «Ойум» перекладається як болотяна місцевість, у нашому випадку у районі Азовського моря, але аж ніяк не назва королівства. Так цю скіфську місцевість називали готи. А Готі-Сканза – тонка смужка узбережжя Чорного та Азовського морів від Дніпра до Дону, де вони згодом оселились. На цій смужці існувало не більше кількох готських поселень, до того ж нечисленних. До речі, багато істориків почали відразу асоціювати три човни готів з трьома племенами – вестготами, остготами і гепідами. Не треба нічого вгадувати. Написано прямо – сіли на три кораблі. Ці три човни вирушили океаном, тобто Чорним морем. Або Чорне море вважалось на той час океаном, або вже Іордан прибрехав. В цих човнах містилось близько триста чоловік, можливо, трохи більше. Узбережжям Чорного моря вони дістались лівобережної України за гирлом Дніпра.
На човнах, можливо, були вожді Беріг і Філімер. На місці висадки вони зустріли кілька місцевих повій або просто жінок, які забажали завести сім'ю з готськими воїнами. Цитую Іордана. Король Філімер, син великого Гардаріха, після виходу з острова Сканзи, п'ятим за чергою тримав владу над гетами і, як ми розповідали вище, вступив у скіфські землі. Він виявив серед свого племені кілька жінок-чаклунок, яких він сам на рідній мові називав галі-урунами. Вважаючи їх надто підозрілими, він вигнав їх далеко від свого війська і, примусивши їх таким чином тікати, змусив їх блукати пустелею. Кінець цитати. Потім Іордан стверджує, що ці чаклунки через статеві акти з нечистими духами породили тих лютих гунів, які поклали край неіснуючій Готській імперії. Тобто виник ризик того, що частина готів забажала залишити військо і піти з місцевими жінками. Аби не допустити розвал війська, Філімер вигнав жінок. Далі загін підійшов до ріки. Всі історики стверджують, що мова йде про Дніпро. Готи почали переходити річку через міст, який на той час був десь в її гирлі. Мови про те, що цей міст збудували готи, навіть і бути не може. Міст, вірогідніше за все, був старий. Він зламався під час переходу готів, і частина готів виявилася відрізаними. В тому числі і Беріг, тому що в подальшому згадується лише Філімер. Іордан пише: Філімер у захопленні від великого багатства країв перекинув туди половину війська. Після чого, як розповідають, міст, перекинутий через річку, непоправно зламався, так що нікому більше не залишилося можливості ні прийти, ні повернутися. Кінець цитати. А плавати, я так розумію, ніхто не вмів. І довбанки теж ніхто не вмів робити. І повернутися за своїми трьома човнами теж було не варіант. Якісь безпорадні готи. І це вони тільки річку перейшли. Те, що це був не Дніпро, можу стверджувати стовідсотково. Багато хто з нас жив і в Дніпрі, і в Києві, і в Запоріжжі. Ми всі чітко розуміємо, що таке Дніпро і що таке міст через Дніпро. Тим більше у його гирлі. Мабуть, це стверджували західні історики, які ніколи не бачили Дніпро. Тобто в тому місці чи десь інше по Дніпру моста, тим більше перекидного, не могло бути. Аби розставити всі крапки над «і» і більше вже не зволікати з різного роду навалами, вигаданими гунами і експансією готів, я намалював карту поселень на українських землях на той період, період черняхівської культури. І це тільки поселення черняхівської культури, інші археологічні культури я навмисно не наніс. Так ось, за останніми свідченнями наших археологів, поселень було більше трьох з половиною тисяч.
В кожному з них проживало від одної до трьох тисяч чоловік мінімально. Погоджуюсь, адже з економічної точки зору і з огляду безпеки утворювати поселення з меншою кількістю населення було би нерентабельно. Адже менше поселення ризикують бути знищені воєнізованими загонами у триста-п'ятсот воїнів. І ми бачимо, що наші пращури кучкувались один біля одного, створювали райони з високою щільністю поселень. А ще були великі поселення населенням у двадцять і тридцять тисяч чоловік. Це я про те, коли розповідав про кількість населення України на той час і можливість завоювати цю територію з боку готів. Це і є відповіддю на питання одного з підписників, звідки взялось населення венедів у кількості п'ять мільйонів чоловік. Хочу зазначити, що це ще середня цифра, адже під венедами на цей період я маю на увазі практично все слов'янське населення, тому що назва анти, вірогідніше за все, з'явилась трохи пізніше. І ми це пізніше і розглянемо. Відтак римляни та готи знали населення України під назвою венедів. Тобто це територія нереальної за масштабом держави, населення якої за середніми показниками складає десять мільйонів чоловік. Тобто якщо взяти до розрахунку три з половиною тисяч лише досліджених поселень, з урахуванням тисячі чоловік на поселення, то виходить три з половиною мільйони. Якщо дві-три тисячі без урахувань мегаполісів, то сім-десять з половиною мільйонів. І знову ж таки, лише поселень черняхівської культури, розвіданих на території України без Молдови і Румунії. Таку територію і кількість населення неможливо було завоювати якимось готам. Ці дані я брав з археологічних карт, які були складені ще за радянських часів, плюс взяв кілька сучасних досліджень наших археологів. Я не зміг внести на карту всі поселення, тому підписав лише ті, які були у відкритому доступі і мали назви населених пунктів. Буду вдячний всім підписникам за посилання на офіційні документи наших археологів, аби зробити апгрейд цієї карти. Особливо тут знадобляться дослідження наших обласних археологічних спілок. Попри все, масштаби, які зображені на цій карті, дійсно вражають. Більше того, аби припинити спекуляції на тему експансії готів на території України, я приведу результати основних досліджень наших археологів. Так ось за весь період черняхівської культури у могильниках на території України знайдено лише два черепи, які морфологічно притаманні готам. Тобто про жодний вплив готів на розвиток черняхівської культури й мови бути не може.
А черняхівська культура є прямою похідною від свого попередника – української зарубинецької культури, яка тривала з двохсотого року до нашої ери по двохсотий рік нашої ери. На цьому ставлю крапку, передаю привіт всім прорадянсько налаштованим історикам, і ми продовжуємо нашу історію. Саме про протистояння цієї потужної сили і йдеться в кіносценарії «Велика міграція». Про перші спроби готів закріпитися на українській території і підкорити місцеві народи. Про багатьох легендарних постатей, які відомі нам з міфології та історії України. Про тогочасне життя, устрій та культуру праукраїнців. Про їхню непохитну віру в перемогу і жагу за будь-яку ціну відстояти свою землю перед загрозою будь-якого ворогу. Це досить довга епопея і наразі повністю готовий кіносценарій лише першого сезону Великої міграції. Ще чотири сезони знаходяться в стадії змін та правок до сюжету. Вже зовсім скоро сюжет кіносценарію можна буде переглянути на сторінках графічного роману. Сподіваюсь, буде цікаво багатьом шанувальникам українського фентезі та історії. Отже, повертаємось до нашої мандрівки готів на теренах України. Якщо звернути увагу на дельту Дніпра і трохи вище, то ми помітимо добре укріплені українські фортеці, які на той час захищали південь України, на місці населених пунктів Городок і Олександрівка. Вище по Дніпру Башмачка і, можливо, на місці Великого Лугу або Гілеї теж була фортеця. Звичайно, що така велика кількість поселень і щільність населення не могла існувати поза державним утворенням. Така територія повинна була добре оборонятись потужним військом. І вона й оборонялась, адже про існування цієї держави століттями ніхто й не знав з території так званої Ойкумени. Територія України для них завжди залишалась тера інкогніто, і доступ туди був суворо заборонений. Саме тому провідник готів, який повів їх у цей похід, наказав висаджуватися за Дніпром. Адже озброєний загін був би просто знищений українськими військами. Тому річка, яка згадується у Іордана, це точно не Дніпро, а одна з невеликих річок між нинішнім Мелітополем і Бердянськом. Далі Іордан пише: та ж частина готів, яка була з Філімером, перейшовши річку, опинилася, кажуть, переміщеною в області Ойум і заволоділа бажаною землею. Вони негайно підступили до племені Спалів і, зав'язавши бій, домагаються перемоги. Звідси вже, як переможці, рухаються вони в крайню частину Скіфії, що є сусідами з Понтійським морем. Багато хто з істориків вважає, що плем'я Спали жили безпосередньо на березі Азовського моря.
що є підтвердженням нашим припущенням. Кінцевим пунктом подорожі стала болотяна місцевість на березі Меотиди, тобто Азовського моря. Скоріше за все, біля гирла Дону. Іордан пише так. Коли вище згадані племена, про які ми зараз ведемо мову, жили на першому місці свого розселення у Скіфії, у Меотиди, то мали, як відомо, королем Філімера. Кажуть, що та місцевість замкнута, оточена хиткими болотами та вирами. Таким чином, сама природа зробила її недосяжною, з'єднавши разом і те, і інше. Зверніть увагу на фразу «на першому місці свого розселення». Тобто розселень було два. Про друге розселення Іордан теж згадує. Він пише: ми читали, що перше розселення було в Скіфській землі, біля Меотійського болота, друге у Мізії, Фракії та Дакії, третє на Понтійському морі, знову у Скіфії. Тобто друга черга готів, яка прибула пізніше, оселилася відразу за Дніпром, на березі Чорного моря. Вони прибули пізніше на кілька років, між триста сорок другим і триста сімдесятим роками, коли їх запросив Філімер, а можливо й Германаріх. Це були ті ж самі вестготи з Дунаю. Можливо, саме вони згодом мігрували у Крим або повернулися на береги Дунаю, оскільки згадується, що як тільки гуни напали на остготів, вестготи відкололись і повернулись назад. Іордан пише: коли там виросло безліч люду, а правив лише п'ятий після Беріха король Філімер, син Гадаріга, він постановив, щоб військо готів разом із сім'ями рушило звідти. У пошуках найзручніших областей і відповідних місць для поселення він прийшов у землі Скіфії, які їхньою мовою називалися Ойум. Тобто фактично на території України було два поселення готів, і вони не були чисельними. Іордан більше нічого не згадує. В його оповіданні є тільки згадки про цей маршрут і берега Азовського і Чорного морів. Ні селищ, ні фортець, ні інших поселень він не знає. Проте в триста сорок першому році відбувся бій, про який згадують інші джерела, між готами та Боспорським царством. Саме так. Кінцевою метою подорожі стало Боспорське царство. І тут на сцену виходить людина, яка і стояла за всією цією кампанією готів у землі України. Зокрема, Філімер з військом напав на царя Боспорського царства Рескупоріда шостого і його сина Савромата п'ятого. Готи вщент розбили їхнє військо, Рескупорід загинув у бою або був страчений. Савромат п'ятий з'являється у Боспорі через багато років, але деякі джерела стверджують, що він теж загинув у бою.
Царем Боспорського царства з триста сорок першого року, і ось тут починається плутанина. Всі історики збиваються у твердженні, хто ж став царем Боспору. Чи Рескупорід восьмий, чи хтось із савроматів, достеменно невідомо. І тут на сцену виходить людина, яка і стояла за всією кампанією готів у землі України. Попри те, що нам невідомі правителі Боспору того часу, нам відомо, що з триста сорок першого або триста сорок другого року, або навіть триста сорок четвертого року по триста п'ятдесят дев'ятий рік нашої ери аріанським єпископом Боспорського царства стає Ульфіла, готський священник. Так, саме він стояв за кампанією готів у нападі на Боспор. Ульфіла дійсно був генієм свого часу і тією людиною, яка написала листи з описом подорожі готів у Скіфію. Саме з цих листів Касіадор і Іордан писали свої байки. Проте у своїх листах Ульфіла переслідував іншу мету. Він писав звіти своїм патронам у Візантійській церкві, скоріше за все, Феофілу, з детальним описом подій. Римський імператор Феодосій навіть назвав Ульфілу Мойсеєм готів. Як саме Ульфілі вдалося сісти на трон Боспорського царства і яке він має відношення до розмахів імперії Германаріха, я розкажу в наступному ролику. До зустрічі!